Швидкість, технологічність, максимальна автономність. У Харкові тривають монтажні роботи зі встановлення чотирнадцяти блочно-модульних котелень у віддалених куточках районів, замість морально та фізично застарілих котлів і обладнання, що не підлягає ремонтам, для автономності лікарняного комплексу. Причин, які обумовили появу у Харкові таких швидких у монтажу котелень, вдосталь підкинула війна. Через неї вся ремонтна кампанія для комунального підприємства «Харківські теплові мережі» отримала подвійний обсяг першочергових завдань. І час на сьогодні має вирішальне значення. Як каже начальник управління з експлуатації Сергій Мельниченко, наприклад, якби довелося ремонтувати старі котли з обмуровкою, то процес розтягнувся б до зими. Блочні котельні – то зовсім інша історія.
Її привезли, зібрали з чотирьох блоків, все підключили. Ну, звісно, швидше, ніж будувати. Воно ж ну, на дев'яносто відсотків дає готову продукцію. Нам тут що потрібно? Отримати у всіх організацій технічні умови на підключення – це газ, вода, каналізація, електрика. Залити там фундамент, грубо говоря, поставили котельню, поставили димові труби, підключились до мереж, все. Саму котельню ми не будуємо, ми тільки підключаємо. Ну, крупновузлова зборка вже зроблена е, виробником котельні. Це суттєво пришвидшує, ну, сам монтаж.
Блочні котельні для Харкова не нові. сімнадцять з них вже пройшли найважчий в історії України опалювальний сезон і навіть заощадили до двадцяти відсотків електрики та газу. За словами Сергія Мельниченка, найбільша з них має потужність в один мегаватт. Натомість нова партія котелень значно потужніша – від трьох до восьми мегаватт. Для прикладу, дана котельня у Київському районі на шість мегаватт вже здатна забезпечити теплом та гарячою водою аж сім великих багатоповерхівок, школу та дитячий садок.
У цій котельні встановлено сучасне обладнання, котли Колбі потужністю три мегавати кожен, насоси німецького виробника Віло, все з частотним керуванням, тобто ну, досить буде економна та гарна котельня. У нас тут на всьому обладнанні є частотне керування, і тому ми маємо можливість поставити здесь дизельний генератор. Він також буде ставитися, і під час блекауту у нас буде запас води, у нас буде своя електроенергія, ми зможемо надавати послуги опалення навіть під час блекаутів.
Цього року тільки у Київському районі закінчують монтажні роботи на чотирьох блочно-модульних котельнях. Найбільша котельня на вісім мегаватт отримала прописку у Новобаварському районі. Решту розподілили туди, де потрібно – на Основ'янській, Холодногірській та Немишлянській філіях комунального підприємства «Харківські теплові мережі». Усі блочні котельні будуть сто відсотків готові розпочати опалювальний сезон у зазначений термін.